Якщо б мене попросили обрати тільки один ресторан, який я зможу відвідувати протягом всього свого життя, я б беззаперечно назвав Чилі. Тут є усе для повного щастя. Починаючи від прикольних акваріумів з рибками, закінчуючи найсмачнішими стравами в місті. Меню тут справді дуже велике, і кожен знайде щось на свій смак. Я тут майже щодня і кожного разу замовляю щось нове. І, до речі, Чилі ні разу не розчарували. Цього разу мене порадували їхні сезонні новинки. А від цих порцій я був в шоці, тому що вони в Чилі просто величезні. А нашу з вами дегустацію почнемо з ролів. Не знаю, нащо я наливаю соєвий соус, якщо вони і без того мега соковиті. Чесно кажучи, риби тут не жаліють. Поки я насолоджуюся стравами, дівчата досліджують неонових рибок і спостерігають за рибою шпіоном. Ну а ми продовжуємо. Як ви думаєте, що це? А це солоні панкейки з лососем. Такі я куштую вперше. Мій радісний вираз обличчя одразу нагадує цей мем. Також взяли піцу з фетою. Звичайно, досить незвичне поєднання, але вона виявилась дуже смачна. А бургер з курячим стегном — це взагалі розрив. І, як то кажуть, я дурію від цієї прикормки, а я дурію від його соковитості. Ну і традиційно баський чизкейк. Хто не знав, я просто обожнюю його. А чи були ви коли-небудь в Чилі? Цікаво почути вашу думку. Заклад знаходиться в ТЦ Дастор і працює до 10-ї навіть після закриття другого поверху.